Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про стенокардію. Тотальний стрес спровокував ріст стенокардії. Медики кажуть, кількість хворих зросла практично вдвічі. Більше того, хвороба помолодшала. Більше про це говоримо із лікарем-інтервенційним кардіологом Уляною Келеман.
Стенокардію напруги або інакше грудна жаба це називають захворювання, яке виникає внаслідок гострої недостатності міокарду в кисню. Супроводжується пацієнтами раптовими болями тиснучого характеру при фізичних навантаженнях, хоча можуть виникати і в стані спокою. Ці болі часто іррадіюють у ліву руку, нижню щелепу, лопатку. Також пацієнти скаржаться, можуть відмічати пітливість, також страх смерті. Болі можуть проходити як самостійно, коли пацієнт займає таке вільне положення, або внаслідок нітратів чи нітратоподібних препаратів після прийому їх. Провокуючими факторами стенокардії це є атеросклероз коронарних артерій. Рідше, це здебільшого, рідше буває внаслідок інфекційного чи інфекційно-алергічного захворювання. Також безпосередньою причин, факторами, провокуючими це захворювання, може бути фізичне навантаження або психоемоційне перенапруження. Лікування стенокардії як і медикаментозне, так і здебільшого вимагає і оперативного лікування. Медикаментозне включає в себе прийом ретельних ліків, таких як статинів, антикоагулянтів, антиагрегантів, нітратів, ліків гіпотензивних, бета-блокаторів. Також в тому випадку, якщо пацієнти на фоні адекватної медикаментозної терапії не відмічають покращення, тобто приступи повторюються, пацієнти не можуть, не можуть пройтися на відстань, не можуть виконати звичайного фізичного навантаження, такі пацієнти скеровуються для проведення діагностичної коронарографії. Діагностична коронарографія – це є обстеження, яке дає нам змогу побачити, чи є звуження в просвіті коронарної артерії. Згідно, згідно висновків цього обстеження, командою лікарів, таких як кардіолог, інтервенційний кардіолог та кардіохірург, приймається подальше рішення згідно подальшої тактики лікування даного пацієнта. Чи це буде продовжено медикаментозне лікування, чи це буде запропоноване пацієнту Оперативне лікування, таке як стентування коронарних артерій. Це є малоінвазивне втручання, вставляє, воно допомагає відновити кровопостачання по судинці, вставляється стент, або інакше в народі кажуть імплант, який відновлює кровопостачання. І такі пацієнти вже через досить невеликий термін, через декілька днів, можуть повертатися до звичайного життя, вони вже не відмічають стенокардії, повертаються до фізичних навантажень, ходьби, ну, почувають себе значно краще. У тому випадку, якщо на коронарографії ми побачили звуження не однієї артерії, а двох і більше артерій, таким пацієнтам може бути запропонована відкрита операція аортокоронарне шунтування. Пацієнтів у нас стало більше за рахунок тривалого хронічного стресу, особливо помолодшали пацієнти, вік пацієнтів із стенокардією, також з інфарктами міокарду. Також маємо багато пацієнтів внутрішньопереміщених, які тривалий час не мали змоги доступу до лікувальних закладів, до лікарів, обстеження. Також їх у нас стало більше. Фактори ризику стенокардії – це є куріння, це є алкоголь, також підвищений рівень холестерину в крові, малорухомий спосіб життя, хронічні стреси, перевтома, цукровий діабет, підвищення артеріального тиску та некоригування його. Профілактикою стенокардії це є відмова від шкідливих звичок, це тютюнопаління та алкоголь, збільшення фізичного навантаження, дозована ходьба, заняття спортом, плавання, їзда на велосипеді, також відмова від жирної та смаженої їжі, збільшення кількості овочів, фруктів в денному раціоні, контроль рівня артеріальної гіпертензії, контроль рівня цукру, холестерину в крові. Стенокардія, в принципі, є невиліковною. Ми боремося, ми боїмося більше для того, щоб, ну, тобто стенокардія не перейшла в інфаркт. Тобто, якщо не, не лікувати, не звертати увагу на е, ці всі симптоми, тобто пацієнти можуть отримати, ця артерія, яка є звужена, де є атеросклеротична бляшка, якщо її не вилікувати, не вживати медикаменти, не провести стентування чи якусь іншу реваскуляризацію, то таких пацієнтів буде чекати інфаркт міокарду. Ультразвукова діагностика серця, або інакше ехокардіоскопія, необхідна для оцінки нормальної роботи серця. За допомогою цього обстеження ми можемо побачити функцію клапанів, скоротливість серця, наприклад, чи немає там ділянок ішемії, гіпокінезів, внаслідок може бути стенокардії, перенесених інфарктів міокарду, також аорту оціняємо, чи немає аневризматичного розширеного місця якогось, оціняємо перикард, То також товщину стінок можемо оціняти. Ультразвукове обстеження серця, воно, в принципі, включено в перелік загальнообов'язкових обстежень для всіх пацієнтів, які мають скарги з боку серцево-судинної системи. Також обов'язковим є обстеження пацієнтів, які хворіють гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця, які перенесли інфаркт міокарда, та з профілактичною метою рекомендовано обстеження проводити раз на рік пацієнтам старше сорока років.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.